Привіт, ви знаходитеся на каналі Maks_TV. Сьогодні, як ви знаєте, у нас вийшов новий золотий джекпот, і зараз ми будемо з вами його вибивати. Ну, першим ділом ми чуть-чуть звук зменшимо. О. Так, заходимо сюди. Бачите, я його навіть не крутив. Як він вийшов? Як він вийшов? Ого, на 70 днів. Що, подобавляли щось нове? Ні. Нічого нове не подобавляли вообще. Ну, запаси це таке. Давайте першу попитку безплатно, там по 10 будемо крутити. Так, давайте. Не будемо без пропуску будемо робити. Одна фіолетова колбочка. Угу. Це нам пали штани, нічого більше. Хорошо. Давайте поїхали далі. Дві фіолетових колбочки, і це штани. І ще, мабуть, одні штани. Ні. Карта схорони. А, три були фіолетових колбочки. Так, забираємо наші купончики. І крутимо. Так, от, давайте ще один крутимо так. Якщо не хватить, будемо крутити вже за золото. Тако, бабам. І ще один. От тепер 30. Все, погнали. <clears throat> Без пропуску. О, 4 фіолетових колбочки. Друга, третя і четверта. Ще раз 10 крутим. 53. 53. Нам може не хватити. Дві фіолетових колбочки. І не випадає нам більше нічого. Нічого. Давайте крутимо ще за золоті купони. Нам нічого не падає. І починаємо один з попиток крутити за 3000. Погнали. Поїхали. Так. Я бачу 4 чи 5 фіолетових колбочок. А, добавили, я бачу, добавили нам в золотий джекпот оружие. На 24 години, я так поняв, так? Чи вони були? Ні, їх не було, їх були забрали і опять добавили. Все, добре. Починаємо далі крутити. Угу. Є дві фіолетових колбочки. І це. Нам нічого знову не випадає. Було три фіолетових колбочки. Добре, крутимо ще раз. Зараз може випасти.
Да, ми його забираємо, цей набор розова метель. Ми його зразу же відкриваємо. Бах. Все. Ми потратили на це 50 купонів і потратили 9, буквально 9 тисяч. Не так і багато. Давайте візьмемо. Ой. Візьмемо нашого персонажа. Якусь на дівчину. От Дона, от, наприклад, хай буде.
I stand up to the bullies.
Так, і вдягнемо на неї той костюм. Новенький наш костюм. Ой, не туди. Во! Вот такий у нас костюм.
I've got rhythm.
Костюм зайшов. Хто грає персонажем для дівчини, це дуже добре. Ну, я скажу, я ставлю цьому костюму вісьмерочку.
I've got rhythm.
Вісьмерочку, це як вона. Якийсь зимовий такий костюм.
I've got rhythm.
Так. Так.
I've got rhythm.
Ну, що я можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Всім до нових зустрічей, всім пока.